Добрий день. Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами грушка, сорт Монзана, сигналочка. Літній сорт. Отака вона. Деревцеві другий рік від посадки. Таке. Не пам'ятаю просто підщепу. Тут в мене їх два. Одно на зошиті записано, одно на В А двадцять дев'ять, одно на сіянцеві дикої груші. Е, і не знаю навіть, чи це на сіянцеві, чи це не заглянув в зошит там рядом. В общем, неважно. А посадив, тому що попробувати, чи сумісний сорт на В А двадцять дев'ять. Я так думаю, що її потрібно вже зірвати. Положити, щоб вона трошки полежала. І скуштувати потім. Тут бур'янець у мене не скошений. Можна і зважити, ну це сигналка, вона невеличка зовсім. Трохи більше ста грамів, думаю. сто сорок вісім ще нічого. Красива грушка. Не рано я її зірвав. Та я думаю, ні. Трошки полеже. Ну, поки що все. Груша Монзана. Всім миру й добра. А сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Грушка Монзана пролежала вісім днів. Та в кімнатній, при кімнатній там двадцять три двадцять два градуси. Така, вже думаю, її треба розрізати, бо вона вже потім. Зараз спробуємо. Може вже, вже пізно. Ні, мабуть, якраз вчасно. Вже трошки вечоріє у нас. Тут сок блищить. Ну, його не видно, мабуть. Соковита. Грушкою пахне просто. Бачиш, яка соковита, блищить сок. Смачна грушка. Солодка з кислиночкою, з легенькою. Масляниста. Може така масляниста. Ні, таки правда, масляниста, не та, що тан-, таночі, чи щось середнє між маслянистою і таночою такою.
Ну, непогано, в принципі. Така м'якоть. <clears throat> Рум'янчик. Це перше, перше плодоношення. Чи вірніше сигнальний плодик був один. Така грушка Монзана. Літній сорт груші.